<clears throat> Усіх вітаю. Приїхало у мене сьогодні трошечки горішка. Ну, непоганий такий, непоганий. Дуже смачний. Пробував. Його трошки вже підсушили, виход олійки буде трошки більший. Ну і стандарт голонасіннева. Це Україна. Голонасінневе насіння. Так що зараз будемо щось з цим робити. Оце поки стоїть, не знаю, трогать його, не трогать. Ну, це ця, як вона називається? Це кісточка з цього, з винограду. Але після вина. Я не знаю, не знайшов я інформації, можна її, не можна її. Ну, будемо щось робити. Зараз відпрацюємо отаку, а там подивимося далі. Ставте лайк.